Три дні роботи над цією машиною. Залишились мелочі. Доставити якісь ковпачки на колеса, десь щось дотерти. Але ось в такому вигляді машина буде залітати на сайт Авторія на продаж. До речі, це двадцять перший рік з пробігом сорок тисяч кілометрів. Звісно, це Америка. В дуже класному стані, в класній комплектації. Я її довів до ума, підготовив до продажу. Тепер вона у нас чиста і охайна. І в такому вигляді вона буде продаватись. Думаю, що недовго вона буде продаватись, як показала практика з минулою А чотири. Два дні. Рівно два дні знадобилося, щоб люди її забрали. Все, хімчистка зроблена. Косметичне полірування превратилося в трошки іншу роботу. Два дні її попиляли. І ось така гарна машинка у нас. Кому цікаво, Autohaus Cars точка U A, мій сайт, вона там буде.